Катерина Бабкіна ляше засни. Ляше засни, будь ласка, ляше засни. Ніби у нас ще не було війни, ніби на дні, ніби над тобою води покров, ніби від тебе ніхто ніколи не йшов, ляше засни, будь ласка, ляше, забудь, літа стрімкого сонячно коломуть. Очі закрий, наче все навколо таке, як слід. Слухай, як тихо темніє за містом глід. Як достигаєш вщина, терен терпкі, як осипається серед трав з виробій, наче ти цінний гріб у вогкі запашній землі. Ляш, і не думай ні про що взагалі, наче ти це туман над поверхнею Нічних Озер, наче когось за руку тримаєш просто тепер. Ляш і засни, над тобою замкнеться небес сукно. Все, в що ти віриш, станеться все одно.